Багато людей кажуть, що після смерті ми підемо в вічний покій до Господа. Другі кажуть, що ми будемо вічно спати. Треті ще щось говорять. Але дійсно, куди ми підемо після смерті і хто нас зустріне? В нас є два вибіри. Це Господь, рай або пекло, сатана. І нам потрібно зрозуміти зараз і визначитися теж зараз, куди ми підемо. Якщо ми прожили це життя наше з Господом, то ми підемо до Господа. А якщо ми прожили з сатаною, то ми підемо в са- до сатани, в пекло. І зробити вибір цей потрібно зараз, тому що після смерті це вже буде дуже пізно, і в нас тоді вибору не буде. Тому зробіть вибір свій зараз, приєднуйтесь до церкви.